Друзі, вітаю! Поки Трамп хоче ввести мита найтяжчі за 100 років на 33 трильйони світової торгівлі, просто обкласти їх митами, правильно. А що вони там всі розслабилися? Торгують, кайф отримують, товари отримують. Для чого? Ні-ні-ні, всіх обкласти митами, щоб знали важку руку справжнього імператора. От, поки він там готується це зробити, в них ще раночок, от ще не встигли зробити заяви, ввести всі ці історії. В Україні скандал. Причому скандал майже на мільярд гривень. 733 мільйони, схема, яка була відома, ніхто з нею не хотів боротися. І тут чи новий скандал приплив, щоб його перебити, чи просто в когось совість замучила. Вирішили підняти питання, а за яке ж бабло деякі чиновники, наближені до Міністерства оборони, так звані функціонери, купували в Хорватії нерухомість. Готелі, там, апартаменти, ну що хотіли, то купляли. Мільярд — цифра серйозна. Якщо бути точним, 733 мільйони. Причому це від авторів серіалу «Яйця по 17». Люди, які накидали на яйцях, ще зробили схему. Зараз вам розповім, як вони купували. Зараз, начебто, трошки схему припідрізали. Правда, є, розкрию інтригу, є маленький нюанс. Маленька така ложка дьогтю в цій прекрасній великій корупційній бочці меду. Ніхто з них не сидить. І всіх все добре. Про це варто говорити, тому що Росія явний ворог, і її треба знищувати. Але є ще вороги внутрішні. Це корупція, це бариги, це олігархи, це казнокради. Ми зараз про чиновників казнокрадів теж поговоримо. Бо виходить, що всі заробили по тисячі, менше навіть, ніж по тисячі доларів в місяць, а 3,5 тисячі автівок купили. Чомусь всі записують на дружин, коханців і коханок, на дідусів і бабусь, які працювали чесною роботою, заробляли на те, що в них є, але точно не на Лексуси, БМВ і Мерседеси. А тут на старості років дідусь, бабуся купують в 90 років 3 Лексуса. Нормально, тому що внук прокурор, можуть собі дозволити. Правда, вони в них і не їздять, хоча б вже ці внуки мали б якусь совість, вже купуєш три, хоча б дідусеві з бабусею одного залиш. Ні, всі три на базу будемо їздити в прокуратуру. Розумієте? Ось це дуже негативна історія, і такі люди теж повинні нести відповідальність. Давайте про це поговоримо. Плюс Путін там, Пєсков вийшов, каже, що в Путіна спростовують, хочуть домовлятися про мир все ж таки. І не треба Трампу злитися. Кажуть, пане Трамп, заспокойтеся, будемо вас як підстилки під ногами, просто заспокойтеся, прийміть Дмитрієва. Дмитрієв поїхав, зараз буде з Віткофом зустрічатися.
Давайте це проаналізуємо. Дуже важливо боротись з корупцією, щоб нам не казали, що ми корумпована країна. Нехай кажуть, що ми її побороли. І тому, коли це з'являється, це не те, що треба ховати. Ми не диктатура і автократія, що ховаємо. Ми демократія. Ми повинні про це говорити, щоб побороти. Ось це наша ціль. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати правду про те, що відбувається в нашому політикумі. А я для вас зараз все швиденько розповім, щоб ви зайвий час не витрачали. Одним словом, схематозники з банди «Яйця по 17» були розкриті, НАБУ і САП викрили розкрадання на понад 733 мільйони гривень на закупівлях продуктів для наших військових, причому в один з найкритичніших моментів – 22-23 рік. Зробили схему, причому про цю схему говорили, і я говорив в ефірах тут, і говорив в марафоні. Правда, я договорився до того, що мене з марафона почали витискати і викидати, а схема працювати. Не всі хотіли прибрати схему, тому неприємно було чути правдиві речі. Про підозру повідомили колишньому керівнику департаменту Міністерства оборони, власниці пов'язаних компаній-постачальників, двом керівникам компаній-постачальниць та фізичній особі, причетним до розкрадання державних коштів на закупівлях Міністерства оборони під час війни. Оце самі підлі бариги, які крали військових в час війни. І зараз розкажу як. В 22-23 рік постачання продуктів до ЗСУ здійснювалося через закупівлю так званих продуктових комплектів. Ось коли кажуть, що ми не будемо закупувати продукти, а будемо купувати комплектами. Ну, їжу ж зрозуміло, що треба ж купляти комплектами, а не просто те, що їсть солдат. Він же ж їсть комплектами, да? Ми ж готуємо йому комплексні обіди. Формувалися з каталогів, в яких було 409 найменувань. Але лише тільки 10% з цих 400 позицій були затребуваними. Ну, типу там гречка, курка, те, що їдять солдати, так? А вода, типу. Але було й багато різних історій, там лосось заморський, там <laughs> ікра баклажанова, да, ягоди, желатин, ще якісь штуки, абрикоси, персики, черешні, виноград. Ну і в формулі закупалося середня ціна. Я вам цю історію розказував, хто пам'ятає 22-23 рік, я про це говорив. Що закуповують, обманюють як? Тому що є калораж, калорії, скільки треба дати солдату, і є середня вартість цього комплекту. Що роблять? Розуміють, що ізюм, виноград і абрикоси закуповувати не будуть з лососем.
Тому їх ставлять по супернизькій ціні, по 30 копійок за кілограм. Но картопля, яку закупають просто десятками тонн, ставлять в 3 рази дорожче. Рис, який закупляють багато, гречку, яку закупляють багато, курку, яку закупляють багато, ставлять кілька разів дорожче. Але середнє по комплексу виходить ринково. Но 10 позицій, які беруть, в 3 рази дорожче, ніж все те, що взагалі не беруть, воно в 10 разів дешевше. І середньо воно виводить, що начебто, дивіться, ніхто нічого не краде, ціна комплекту нормальна. Що роблять далі? Далі просто треба зробити, я вам тоді, коли розповідаю, розказую історію про снікерс, а в кінці покласти половинку снікерса. Все, калорії зійшлись, питань немає. Цукерку поклали в кінці і все. По калоріях закрили. Вартість комплекту визначалась за середньою ціною всіх товарів в каталозі. І за рахунок решти 350 позицій занижували ціну і казали: друзі, а які питання? Ну, були б чесні відповідальні чиновники там сиділи, вони сказали: так, стоп. Ну це дураку десь там розкажете на вулиці, типу, це Міністерство оборони, серйозна структура. Нащо ви це говорите? Нащо ви тут намагаєтесь красти? Ну ми ж бачимо, що ізюм, виноград і абрикоси ніхто не купляє. Більше того, їх ніхто не поставляє. Тим більше, якщо війна почалась в лютому, явно було не до винограду. Явно було не до винограду з персиками. Але кажуть, ну в комплекті має бути, там розберемося. Розібрались. І просто купляли картоплю в 3 рази дорожче, курку в 5 і так далі, далі, далі. Я умовно зараз скажу, але це була схема і формула. Калорії витримували за що того, що за рахунок одного продукта добивали потрібну кількість. І все. Формула складна, значить крадуть, значить не корупція. Всі це знали, всі бачили, як вони виводили ці гроші. Ну і, власне, пишуть розслідувачі, це дозволяло постачальникам маніпулювати цінами, завищувати їх на ходові продукти і занижувати на мало вживані. Одним словом, серпень-грудень 22-го дві компанії-постачальниці контролювалися однією власницею, отримали одна людина, отримала майже мільярд, 733 мільйони гривень надприбутків. Тобто уявіть, скільки треба було закупити, щоб отримати вже чистого, виведеного. Це в той момент, коли вся країна, це при Резнікові його зами. Коли вся країна копійки останні віддавала кредитні гроші з карток, знімала, щоб купляти зброю, допомагати, бронежилети тоді купляли. І ще дронів не було як таких. Ну, були наші валькірії, були лелеки, було багато що. Але в такій кількості ні. Резніков ще й жартував, FPV-дрони, свадібні дрони.
Свадібні дрони тут попривозили. Ой, а що ж сталося? Свадібні дрони переламали хід війни. Коштують дешевше, ніж артилерія, але ж закупаються не через фірмочки-прокладочки, а просто напряму йдеш виробника і береш. Да, і зараз є деякі чинуші, які намагаються завести чи з виробника 30% збити. Ну є ж така історія. Теж мовчать зараз. Ждемо розслідування. У відомстві зазначили, що злочин став можливим завдяки посадовцю Міноборони, який під час укладання контрактів не помічав аномальних цін в каталозі. І ось так от з бюджету вивели більше 700 мільйонів гривень. В той час, коли країна просто останнє зишкрібала, тому що не могла вижити. Просто не могла вижити останнє в той час, коли там розкошували і крали. Розумієте, і всі топ-10 позицій, які купували, роздували. І просто ці гроші виводились за кордон. Просто розстрільні списки по таких покидьках треба складати. Безпринципні покидьки, які грабували державу в найкращий, в найтяжчий, найкращий для ворога, найкритичніший для нас момент. На кого вони працювали? Якщо сидить, значить, чинуша і не бачить, що грабують державу, то на кого він працює? Вони працювали на ворога. Це не тільки корупція, це ще й державна зрада. Аналогічна історія далі ж продовжується. Да, десь менші цифри, десь більші. Чиновники, які заробляють в середньому по 30 тисяч, середня ціна по палаті. Але 3,5 тисячі автівок, кілька тисяч гектарів землі і далі пішли типу тисячами квартири. Причому ці чиновники не оформляють їх на себе, всі бідні, як церковні миші. Дружини, дідусі, бабусі, а ще краще ці дідусі, бабусі, дружини. Або чоловіка. Причому ніколи чиновник не бере на себе, завжди друга половинка бізнесмен. ФОП третя група, бум, і вже є автівка. Бум, і вже є участок, бум, і вже є котедж, вже кілька квартир в Києві. Розумієте? Зараз найбагатші прокурори виявляються найбільшими інвалідами. А як же ж так може бути? Бідненькі інваліди, ніхто не сів, нікого не звільнили, але зараз декларації завершили здавати. Чому я це розказую? Завершили ж осінній чи цей весняний сезон декларацій. І виявляється, де бабло країни знаходиться. В мерседесах і лексусах. Розумієте? І ось вони собі набивають кишені. А звідки ж вони нього беруть? І ще мода сезону. В десятки разів виросли користувачі біткоїна. Єдине, що хочу їх трошки розчарувати, що в цій системі дуже легко все відслідковувати, коли і як і що ви заводили. Це по-перше. По-друге, Товариші постарше, яким вже американці принесли бумажки, що ця історія не проходить. Добре, що зафіксували, до вас теж прийдуть. Просто ми не зможемо перемогти в війні, якщо криси будуть прогризати дно постійно. Ну це ж все купується на крадені гроші. Вони ж ніхто з них не може пояснити, де він взяв це. Приходять на роботу з інституту, вже за 5 років живуть краще, ніж будь-який бізнесмен, який паше все життя десь на ринку, наприклад, чи в автомайстерні, чи, наприклад, відкривши перукарню, чи будь-що інше. По 12, по 17 годин людина працює, стільки заробити не може, як казнократ за 3 години на роботі. Розумієте? Тому з цим треба боротись. Не можна цю історію випускати. Це внутрішні вороги, і їх так само треба карати. А від ворогів внутрішніх до ворогів зовнішніх Путін дає задню. Вийшов Пєсков, каже: ні-ні-ні, пане Трамп, стаємо на коліна, ви неправильно зрозуміли, все так, як ви сказали, хоч і миру, Україна порушує. І в той час, коли Пєсков це говорить, ось це лицемірство і лизоблюдство, вони обстрілюють Сумщину. Вони обстрілюють Сумщину. Я навіть не говорю про нічний обстріл. Я навіть не говорю про те, що було вночі. Зараз, в час, коли він робить заяву, вони роблять обстріли. Розумієте? І тому зараз для нас важливо розуміти, що Росія бреше, маніпулює, але важливо, щоб це зрозумів Трамп. Ось це точка, на яку ми повинні тиснути, наші дипломати і політики, щоб їм показати правду. Трампа є ось ця надмірна закоханість до Росії і цілі, які він з ними хоче досягати, але треба показати, що з ними ви нічого не досягнете. Це ті дураки, з якими підеш і програєш. Росія там зараз намагається відмотати, тому що дійсно в Трампа розлютилися. Я вам вчора ввечері, подивіться, писав відео, розлютились, злі, бачить, що Росія тяне, крутить Трампа за ніс, водить, маніпулює. От, і вони почали злитися, почали давати, скажімо так, приводи для серйозних санкцій. От Росія починає відступати. Все, значить, Росія може відступати. Тоді давайте те, що казала Україна. Ми хочемо наших кордонів, ми хочемо звільнення території, ми хочемо, щоб Росія заплатила репарації, а не віддайте українські 4 області, скоротіть армію, вийдіть з Донбасу. Ні, таке меню не підходить. І зараз важливо зафіксувати Трампу. Дивіться, ви натиснули, ще навіть нічого не вводили, а вони вже відступають публічно. Кланяються, б'ють чолом і готові поступатись. Ось це важливий момент. Значить, треба використати силу, щоб розмір і об'єм цих поступок збільшився. Трамп може впливати. Але дуже важливо, щоб це не було на словах публічно, а не публічний реальний стан справ, щоб вони не йшли вперед. Ось це підлість Росії визначається саме в цьому. Тому не треба бути інфантильними, не треба за цим Не треба цьому довіряти, а розуміти, що за цим саме стоїть. Друзі, це вся інформація на дану секунду. У нас сьогодні буде стрім о 19-й, обов'язково подивіться. Будемо говорити про переговори. А в коментарях напишіть, власне, що робити з казнокрадами в час війни. Напишіть свій варіант, яким чином їх карати. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Якщо хочете знати правду про те, що відбувається в країні, якщо хочете мати оперативну аналітику, інсайди з переговорного треку. Підписуйтесь, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.